В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Ольги Рибак. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини.
Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на двадцять третьому пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Чотири заслужені донори крові з обласного центру протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг.
Бюджет Хмельницької області по захищеним статтям видатків ухвалили сьогодні на двадцять третьому пленарному засіданні сесії Хмельницької обласної ради. Більше про обласний бюджет на майбутній рік дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк.
На пленарному засіданні сесії депутати Хмельницької обласної ради розглянули шістдесят питань. Серед них обласний бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бюджет області на дві тисячі дев'ятнадцятий рік становитиме сім з половиною мільярдів гривень, що на п'ятнадцять відсотків менше цьогорічного. За проект бюджету наступного року проголосували п'ятдесят вісім депутатів обласної ради із шістдесяти дев'яти зареєстрованих. Депутати ухвалили захищені статті видатків на майбутній рік, заробітні плати та фонди бюджетних і комунальних установ, розповідає член депутатської фракції політичної партії «За конкретні справи» Віталій Олуйко.
З бюджетом я ознайомився місяць тому, коли був прийнятий державний бюджет. Бюджет як бюджет, назвати його бюджетом розвитку, звичайно, не можна, тому що в цьому бюджеті, в принципі, закладений фонд оплати праці і утримання всіх бюджетних і комунальних установ освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Бюджет області, він кращий, ніж минулого року. В ньому передбачається підвищення і заробітних плат, і підвищення коштів на енергоносії. Ось тому вважаю, що цей бюджет непоганий.
Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук каже, бюджет області на дві тисячі дев'ятнадцятий не збільшується.
Враховуючи рівень інфляції, до прикладу, от кожен рік мінімум десять відсотків, то сума, реальна сума, вона зменшується. В цьому бюджеті, ну, майже не збільшуються доходи від акцизного збору. Тобто, ну, фіскальні органи, вони мали, мали працювати відповідно з платниками акцизного збору щодо збільшення цього податку. Зараз будується дитячий, дитяча обласна лікарня і так само йде реконструкція кардіоцентру. І от на думку, на нашу думку і на думку депутатів, ми саме одним з важливіших – це будівництво дитячої обласної лікарні.
Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лісков говорить, що протягом року займався проектом бюджету. Говорить, для збільшення бюджету потрібно збільшити джерела надходження.
Це і легалізація робочих місць, це підвищення заробітних плат, це пріоритетні напрямки розвитку малого та середнього бізнесу. Тобто це ще недопрацьовано як в державі, так і на місцевому рівні.
Бюджет у порівнянні з дві тисячі вісімнадцятим роком змінився в основному через державні субвенції, каже голова бюджетної комісії, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Іван Гладуняк.
Хотів би сказати, що в цьому бюджеті пріоритетом являється, безумовно, охорона здоров'я, де в бюджеті закладено один і одна десята мільярда гривень, більше сімсот мільйонів на освіту, соціальний захист, культуру і так далі. Тобто я б хотів би сказати, що на даний момент ми будемо багато вносити коректування в це. Велика частина, фактично більше вісімдесят відсотків складається з субвенцій, які надає держава. Вона міняє напрямки цифр, у нас не зменшується, у нас збільшується рівень заробітної плати, у нас збільшуються комунальні платежі і так далі. Але міняються самі трансфери, тому що йде децентралізація. І ті кошти, які в минулому розподіляв обласний бюджет, вони вже напряму з державного бюджету направляються в об'єднані територіальні громади.
За словами доктора економічних наук Марії Дихи, державні субвенції можна збільшити.
Однозначно звертатися до органів е, державного рівня, щоб ці субвенції на область були як можна більшими. Хоча, звичайно, на державному рівні Міністерство фінансів зараз декларує е, такі е, принципи рівнозначного відношення до усіх областей України, але в цьому контексті також від органів обласної влади залежить дуже багато від їх професіоналізму, від вміння доказати і довести, що саме на ці проекти на території на, саме нашої області необхідно виділити саме таку суму коштів.
Дохід обласного бюджету можна підвищити завдяки залученню приватних інвесторів, пояснює Марія Диха.
Ну і в тому ж контексті хочу сказати, що безпосередньо підприємства, приватні підприємці, вони також мають бути м- податково свідомими. Є такий термін податкова свідомість, тому що кожний бізнес, він бажає оптимізувати видатки, не сплачувати податки, а це в кінці кінців це і є, власне кажучи, наповнення бюджетів усіх рівнів.
Понад двісті мільйонів гривень бюджету зарезервовані для капітальних видатків. Їх розглядатимуть на наступній сесії обласної ради у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року, повідомив голова бюджетної комісії Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.
Ще дві розумні зупинки громадського транспорту планують встановити у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, нові смарт-зупинки встановлять поблизу Т Р Ц «Оазис» та на вулиці Панаса Мирного, що у мікрорайоні Озерна. На таких зупинках можна підзарядити мобільний телефон чи скористатися Wi-Fi, а також дізнатися розклад та часовий інтервал руху на потрібному маршруті. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець.
Хмельничанка Алла Іванівна живе у мікрорайоні Ракове, маршрут до якого пролягає через основні транспортні магістралі Хмельницького, вулиці Кам'янецьку та Шевченка. Каже, про функції розумних зупинок знає, але додає, інформація, яка там зазначена, не завжди точна. Таких зупинок мало і зосереджені вони у центрі.
Не лише в центрі хотілося би бачити розумні такі зупинки, але на таких довгих важливих маршрутах, де багато людей. Буває вже з власного досвіду, що не співпадає час, який зазначений на табло, що має прийти на цю зупинку транспорт, і те, що відбувається фактично.
Алла Іванівна розповідає, що ввечері чекає транспорт на зупинці по півгодини, щоб дістатися додому. За її словами, не допомагає й затверджений графік курсування комунального транспорту. Каже, особливо незручно після двадцятої години.
Люди б'ються за те, щоб потрапити всередину єдиної цієї вечірньої маршрутки номер два, тому що сподівань, що далі щось іще буде мало. І от ця одна маршрутка номер два, надзвичайна кількість людей, всі намагаються потрапити всередину, молодь проривається, старші не всі залишаються в очікуванні тролейбуса, який теж невідомо коли буде.
Заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко пояснює, невідповідність до графіків виникає тому, що не всі транспортні засоби міста обладнані навігаційними системами.
Йдеться передусім перед, про е, тимчасові маршрути. На цих маршрутах зараз працюють тимчасові перевізники, вони, відповідно, не мають джі пі ес-трекерів, відповідно, ці е, транспортні засоби, вони не відображаються або не завжди відображаються на електронних табло на розумних зупинках.
За словами Андрія Бондаренка, в обласному центрі курсує сімдесят відсотків транспорту до потреби, передбаченої транспортною мережею. Її запровадили з січня дві тисячі вісімнадцятого року. Для повної укомплектації маршрутів транспортом не вистачає понад двісті п'ятдесят водіїв.
Якщо е, автобус, який постійно працює, він виходить з ладу, то для того і є резервні автобуси, щоб їх випустити на лінію. По факту це працює не завжди, тому що ми маємо е, нехватку водіїв, ми маємо нехватку транспортних засобів.
Представник товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьке таксі» Валентина Мороз, що обслуговує в місті десять маршрутів із сорока трьох існуючих, каже, у них транспорту достатньо, але бракує водіїв.
Автобуси у нас є, ви можете від... замітити, у нас навіть великогабаритні стоять. Ну, по-перше, вони збиткові взагалі, великогабаритні. На тридцятий маршрут ми пускали, їздив, там він приносить виручки двісті сорок гривень. Це віднімаючи заробітну плату водія. І з цих двохсот сорока гривень ще потрібно резин, запчастини купити, резину і ще податки заплатити. Просто люди не хочуть працювати, бо важко, відповідальність то велика на водієві. Зарплати маленькі, а все залежить від проїзду. Як проїзд, ви ж знаєте, в нас невисокий.
Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.
Газовий пістолет, перероблений під стрільбу бойовими набоями та ніж, виявили бійці Національної гвардії у двох хмельничан на вулиці обласного центру. Про це розповів заступник командира патрульної роти по роботі з особовим складом військової частини тридцять п'ятдесят три Національної гвардії України Сергій Гребеля. За його словами, чоловіки курили на дитячому майданчику, тому і викликали підозру.
Нести службу з охорони громадського порядку в місті Хмельницькому близько двадцять першої двадцять, двадцять першої тридцять, десь так, по вулиці Проскурівській, біля кав'ярні на Рукавичці, помітили двох осіб, які викликали в нас підозру, ну, які курили. Підійшовши до них, представившись працівниками поліції Нацгвардії, згідно статті тридцять чотири Закону України про поліцію, запропонували пройти поверхневу перевірку, в ході якої було в одного з них виявлено пістолет «Флобер», перероблений на, на бойовий. Ну і також ніж.
Нацгвардійці викликали оперативну групу, після чого чоловіки доставили до відділку поліції для з'ясування усіх обставин. Чотири заслужені донори крові з обласного центру протягом дев'ятнадцятого року матимуть пільги на оплату житлово-комунальних послуг. Таке рішення ухвалили депутати Хмельницької міської ради на останній сесії чотирнадцятого грудня цього року. Йдеться про Юрія Єрмолаєва, Дмитра Москаленка, Юрія Слободенюка та Віктора Ліщенка. Нагадаю, звання заслуженого донора України присуджують людям, які сто разів здали максимально допустимі норми крові – чотириста п'ятдесят мілілітрів. Світлана Поробок продовжить.
На Хмельницькій обласній станції переливання крові щодня йде забір крові та плазми. Хмельничанин Вадим сьогодні здає кров для травмованого товариша.
Треба було здати там хлопцеві, то цей, позвонили, просили здати.
Максимально допустима норма забору крові чотириста п'ятдесят мілілітрів. Саме стільки сьогодні здав Вадим. Чоловік каже, почувається добре.
Нормально, адекватно.
Інший чоловік здає кров, з якої виокремлюють тромбоцити. Це для незнайомого йому онкохворого Шепетівської лікарні. Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, в середньому щодня приходять здавати кров тридцять-п'ятдесят донорів. Та цього замало для Хмельниччини.
Щоб нам створювати такий запас певний крові і плазми, нам завжди необхідно, ну, хоча б отак, щоб в день до сімдесяти чоловік. Воно ніби здається і багато людей, але повірте мені, зараз, особливо зараз, у цей час такий важкий, кожен лікувальний заклад да, потребує якісь компоненти крові. Обласна лікарня і обласна дитяча лікарня, онкодиспансер.
Ярослав Столяр каже, за один забір крові донор може взяти вихідний протягом року, обов'язково п'є чай з печивом та може або пообідати, або отримати вісімдесят гривень. Коли людина здає кров сорок разів, вона стає почесним донором і має пільги згідно з законом України. Коли ж заборів крові було сто разів, донору присвоїть звання заслуженого. Один із заслужених донорів нашої області Віктор Ліщенко, військовослужбовець, який зараз перебуває на сході України. За його словами, він і в Краматорську здає кров.
Біля десяти раз і буде вже двісті. Це не тільки кров, а плазма, тромбоцити. Гадаю, що за стільки раз Не один десяток життів спасла моя кров. Я буквально вчора здав краматорську плазму. Дивлюся, тут на станції переливання в Краматорську народ обізнаний, ходить, здає плазму, кров. От, але великих черг я не бачив.
За словами Віктора Ліщенка, згідно закону, заслужені донори України користуються пільгами. Серед них можуть бути безвідсоткові кредити на будівництво, безкоштовне стоматологічне протезування, півціни на ліки в аптеках, безкоштовний проїзд в громадському транспорті та пільги на оплату комунальних послуг. З усього цього переліку, каже чоловік, має тільки пільгу на оплату за комірне, іншими не користується, та кров здає не за це.
В березні місяці цього року я був свідком, коли контрактник пішов в життя із-за того, що невчасно надали медичну допомогу, і він стік з кров'ю. Розірвалась граната в нього в руках. От, якби вчасно надали допомогу, то тоді б було все нормально, а так людини не стало.
Головний лікар Хмельницької обласної станції переливання крові Ярослав Столяр каже, заслужених донорів в області всього семеро.
Здаючи вони кров, і то вони рятують умовно чиєсь життя. А одна людина, щоб ви розуміли, один донор – це умовно вже рятує е, трьох людей життя.
Депутат Хмельницької міської ради Ігор Мельничук – донор з дві тисячі одинадцятого року.
З одинадцятого року регулярно стараюсь здавати кров. Плюс цьому, що оновлюється кров для мене, себе відчуваю потім значно краще. Окрім цього, отримаєш результат повністю по крові, чи є якісь відхилення, чи не є якісь, чи все в нормі. Дякувати Богу, все нормально, все в нормі.
Ігор Мельничук каже, рішення надати чотирьом заслуженим донорам пільги депутати Хмельницької міської ради підтримали не вперше та більшістю голосів. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.
У Полонному налагоджують виробництво керамічної плитки з місцевої сировини – каолінової глини, яку використовують для виготовлення кераміки та порцеляни. Голова Полонської О Т Г Франц Кримський повідомив, збудувати два виробничі цехи запропонували харківські інвестори. І коли вони отримають усі необхідні дозволи, у березні розпочнуть зводити фабрику. Розташують її на місці колишнього фарфорового заводу. За словами голови тергромади, це шанс створити нові робочі місця для жителів міста і району.
Це не тільки шанс, це вже сьогодні зроблено багато роботи, вже зроблені перші кроки. Для того, щоб збудувати нове виробництво, треба було розібрати старі будівлі фарфорового заводу. Вже сьогодні звідти вивезено шістдесят три тисячі тонн будівельного сміття і вже підготовлена площадка до нового будівництва. триста шістдесят робочих місць це буде однозначно. Ми сьогодні маємо в селі Новаки прекрасні заклади сьогодні каолінової глини. І ця, верніше, навіть я скажу не так, що ми хочемо зробити все для того, щоб сировина не виїжджала з України, а щоб виїжджала готова продукція.
Відкритий міський турнір з баскетболу розпочався сьогодні у Хмельницькому. Участь беруть чотири команди з Мелітополя, Тернополя та дві команди з обласного центру. Турнір проходить у політехнічному коледжі. Деталі далі у сюжеті Вікторі... Вікторії Зелінської.
Спортсменки з Хмельницького та Тернополя змагаються на відкритому міському турнірі з баскетболу. Змагання проходять у Хмельницькому політехнічному коледжі, де ми зараз і знаходимося. Участь в змаганнях приймають дівчата дві тисячі шостого року народження та молодші. Каріна Лещер з Тернополя займається баскетболом три тижні. Дівчина каже, це перші змагання, в яких вона бере участь.
Навіть якщо ти переможеш, це дуже великий досвід, ти принесеш нову перемогу в свою, своє місто. Навіть якщо ні, то це ну, не обіда, це новий досвід, так би.
дванадцятирічна хмельничанка Софія Базильчук баскетболом займається три роки. Дівчина ділиться, як мотивувати себе перед грою.
Я мотивую себе тим, що ну, потрібно бути завжди в собі впевненим і розуміти, що так чи інакше ти завжди для себе є переможцем.
У відкритому міському турнірі з баскетболу приймають участь чотири команди з різних міст України. Про це розповідає тренер-викладач з баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи номер один Сергій Тимчук.
На турнірі приймає участь чотири команди. Команда з міста Мелітополя, це Запорізька область, команда з міста Тернополя і дві хмельницькі команди. Д Ю С Ш номер один і двадцять дев'ята школа.
Змагання триватимуть три дні, додає Сергій Тимчук. За його словами, нагороджувати переможців будуть кубками, медалями та грамотами. Вікторія Зелінська, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.
Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимось о двадцятій сорок.